Усім добрий день. По назві відео ви, напевно, здогадалися, що зараз буде відео, я подивлюся Кельтським хрестом, чи варто підписувати нам, українцям, угоду по ресурсах. Працювати буде колода дванадцять стільців. Якраз вона така підходяща на ці всі афери. Давайте Кіса і Бендер будуть американцями, позначимо їх так. Україна буде інша сторона. Отець Федор, давайте його назначимо як Росія. Подивимося, що каже, чи в мене щось вийде побачити. Кельтський хрест. Питання таке. Чи варто підписувати угоду по ресурсах, що вона принесе Україні? І так, перша позиція. Це що зараз відбувається по угоді. Чи вона нам вигідна, чи ні. Гадаю, всю вигоду з точки зору тільки України. Що нам мішає її підписати, що нам нав'язують? Чи справді у нас є ресурси, чи це обман і блеф? Які ресурси в нас є, так? Що ми надіємося з цього виграти, заполучити? Так. Що в минулому? Що в минулому у нас по економічній ситуації, економічному самоуправлінню? Що вже не буде так, як колись? Так. Далі. Як ми, українці, український народ, себе при цьому відчуваємо? Сьома позиція. Восьма позиція. Та ситуація, в якій ми знаходимося. Чи, чи е, сприятлива ця ситуація для підписання ресурсів, чи ліпше б ми цього не робили? Так. Що ми від цього отримаємо? О, забула шосту позицію. Найближче майбутнє. Найближче майбутнє я поставлю осінь двадцять п'ятого року. Е, саме по ресурсах, що це нам дасть? Ми будемо жаліти чи не будемо жаліти, що ми це підписали? Шоста позиція. Так. Я не хочу ставити на цю дев'яту позицію надежди і опасіння, тому що, ну, це по-дурному, які надежди і опасіння. Е, давайте поставимо Чи справдяться наші надії? Ну, давайте так. Чи закінчиться війна, чи справдяться наші надії на цю угоду. І десята позиція – це те, наскільки буде сприятлива ця угода. Як ми на це будемо дивитись? Вона сприятлива чи ні в кінці дві тисячі двадцять шостого року? Чи будемо жаліти, що ми її підписали на кінець дві тисячі двадцять шостого року? І так, остання десята позиція. Перевертаємо карти, дно. Вісім мечів. Ну, вісім мечів вже каже, що ми в такій ситуації, що вибирати ми не можемо. Так, поїхали. Поїхали. Перевертаємо карти, будемо толкувати зараз. Так. І так, частина друга. Толкую я цю всю ахінею. І так, перше питання. Чи вигідна нам ця угода? Що зараз відбувається? І випав лицар жезлів. Це Остап, який колісить, де потратити гроші, по-перше, по невідомій місцевості. По-друге, він так і не знайшов, де їх потратити. І вирішив поїхати до вдови, там пошукати стілець з брильянтами, так? Недоверие, разлад, отъезд, импульс, друг, жорстокость. Жорстокі друзі, яким не довіряють, і нам не довіряють. І це розлад між сторонами, і це якась жорстокость. Це він так давав, як він бачить цю карту автор. Ну, взагалі-то, якщо по, по класиці брати, то тут ідуть переговори, йдуть папери, йде така ганець туди, ганець сюди, приїхали, поговорили. В общем, торги йдуть, процес йде. Так, і друге питання, що нам нав'язують? І тут сім мечів. Ну, що нам нав'язують? Тут оцей Альхін, він вивозить фізгармонію з інтернату, вкрав, везе їх на толкучку. І його засік Остап і каже: Альхін, куди ти везеш фізгармонію? Ти везеш на толкучку? Що нам нав'язують по цьому договору? Те, що якщо брати... Тут дуже цікаво, що я говорила зразу, що Остап і Кіса – це Америка. Бо якщо б я це не говорила, то можна було б сто п'ятдесят інтерпретацій зробити. Але ми цього вже не будемо робити, бо я це оговорила. Тому Остап, якщо його засік за цими махінаціями, то вони нав'язують нам такий договір, коли український уряд чи українські олігархи вже не зможуть вивозити і красти те, що до цього всього вивозилося і кралося у держави. Тому що по карті інтернат – це державна установа, а Альхен був начальник інтернату, от він все там крав і все вивозив. Вікна, фізгармонію, меблі, він все там попродавав, все покрав. І тому нам нав'язують договір, де красти вже нічого не зможемо ми. Тобто американці хочуть сто відсотків управління фондом. Третя позиція. Чи справді у нас є ресурси? Тут Вандербільдіха. Вандербільдіха – це справді багата, вона була дочкою мільйонера американського, мільйонера, мільярдера. Якщо би тут випала Елочка, то був би блеф, що ми не багаті, в нас нічого немає. Но якщо тут випала її антипод Вандербільдіга, то ресурси у нас справді є, тут навіть вже говорити нема про що. Четверте. Що ми надіємося від Америки заполучити? І тут у нас карта закохані. Тут де оця дівчина, та, її погано годували, вона жила в бідності. Тут вона вдруг побачила кісу, а кіса це при нашій інтерпретації це американці, та? І вона вирішила, що він її поведе в ресторан, вона там поїсть, повеселиться, погодується, та, і потім вернеться до свого чоловіка. Ну, або не вернеться при якихось кращих розкладах. Але коли вони прийшли в ресторан, так, то кіса почав там жати гроші на то ж м'ясо, на то ж, на що вона сподівалася, на все почав жати гроші. І при цьому він до неї почав приставати і вів себе якось неадекватно і некультурно. І вона зрозуміла, що тут їй нема чого ловити, і старалася втікти додому, так? Тому ця карта, що ми надіємося отримати від американців. Ми надіялися, що у нас буде якесь фінансове благополуччя, що вони зможуть його покращити. Ми на це надіємося, але по карті, судячи зі всього, ці жмоти, да, жлоби, будуть вести себе так, як кіса в ресторані, коли він брав якісь огірки, якісь квашені, щоб тільки подешевше. І ми зрозуміємо, що ловити з ними нема чого. Прийдеться нам, скажімо так, самим. Самим із нашими давніми, так як вона з чоловіком, з тими давніми союзами.
користуватися, і що з цими новими союзами у нас нічого не вийде. Давні союзники, давні союзники, які нас кормили, але бідно, це вже самі думайте, хто. І так, шоста позиція. Найближче майбутнє, що нам дасть ця угода на, на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я би сказала, що нічого вона нам не дасть. <laughs> Вона нам дасть якийсь статус. Якийсь такий статус, ну, що ми будемо думати, що ми от, маємо якийсь статус. А насправді будемо бідні і нічого в нашому житті не зміниться. Тому що цей двірник, він так і лишився двірником, та? Але просто, що йому барін подарив окуляри, і він оце пенсне, да? Він його вдів, і хоч він в ньому нічого не бачив, так? Бо це були на його діоптрії, на його лінзи, але він, типу, уже мав якийсь статус не пенсне, і він дуже цим пишався. Оцей соціальний статус йому дуже подобався. Як український народ відноситься до цієї угоди? Ну, це цікава карта, тому що тут, тут у нас карта шість пентаклів. Е, насправді, давайте згадаємо історію, е, коли Кіса, як казав, що він член е, правління, яке колишнього, так, царського уряду, і от він просив, що, мов, він пострадав, і підходив оцей такий чувачок, який абсолютно забув, що він у нього колись стілець хотів вкрасти, та? Так як в нас американці вкрали ядерку, да, і дали нам копійку, так як він Кісі дав. Він абсолютно нічого не пам'ятає, він же такі підходи, дає гроші, та, цьому Кісі і дає якісь пожертвування. І ще й з такою радістю, з такою, мов, ну, ми маємо чим поділитися. Ти бідний, а ми багаті. Тобто <laughs> треба тут дивитись, кому ми даємо. Ми даємо самій багатшій країні, та, останні гроші, яка фактично і не нуждається, ну от просто притворяється, що їм потрібно. Ми так безпечно і радісно віддаємо це все. Це те, як ми себе відчуваємо. Ну, тобто ми відчуваємо, що ми зобов'язані їм допомогти. Насправді дивна карта, шість пентаклів, можна її читати, напевно, як класику. Як ми себе відчуваємо, ну от, будемо ділитися безвозмездно. <laughs> Шість пентаклів. Так, та ситуація міжнародна і то, в чому ми якби знаходимося. Це четвірка кубків. Четвірка кубків. Це сумно, це депресія, це в нас нічого не вийшло. Зараз подивимося. Це незадоволення, це така, це неприйняття того, що вони нам нав'язують. Це отрезвіння, що вони, якби американці не ті, за кого себе видавали, та? Тому що і що вони нічого не можуть нам бути корисними і допомогти. Тому що тут Кіса і Бендер їх взяли на корабель як художників, так, по суті, що вони їм намалюють плакати, щось зроблять. А в результаті вони ж аферисти були, ніякі не художники. Тому плакат, коли прийшлося представляти плакат публіці, це було ужас і капець. І це був повний непрофесіоналізм, тому американці це просто аферисти. Їм треба було, вони сіли на цей корабель та намалювали що-небудь. І от надіються, що це все прокатить. Це все не, не прокатило в них, їх вигнали просто з корабля з позором і з тріском. Так що я не знаю, що буде з цією угодою. Якось я не бачу її підписання. Всюди якось е, тут е, всі карти якісь проти, я не знаю, що, що це таке. Ну, тут ні одна карта не, не, не показує, що угода буде підписана. От чесно. Чи справдили, так, чи справдяться наші надії на цю угоду? Чи ми отримаємо якусь безпеку? Дев'ятка мечів. Ми не отримаємо безпеки, наші надії не справдяться. Тут ще події в Криму відбувалися, і в тому стільці вони нічого не знайшли з Остапом. Це якщо брати так. Ну, якщо брати американців, то вони теж нічого не знайшли. Ці, ще оці їхні останні надії провалилися під землю. Я кажу, ні одна карта не показує, що угода буде підписана, а всі говорять, що буде підписано. Я нічого не розумію, чесне слово. Так, і в дві тисячі двадцять шостому році як повернеться ситуація. Тут Кіса і Остап, які придумали аферу для того, щоб виманити гроші в цього клубу шахістів. Да? Вони не вміли грати, але, але грали, вдавали, що вміють грати, тягнули час, позбирали гроші для, за білети, потім їх почали, коли шахісти зрозуміли, що вони грати не вміють, їх просто почали доганяти, вони почали тікати. І Остап каже: Кіса, знімайте пенсне, зараз нас будуть бити, давайте тікаємо. Тобто уход від неблагоприятної ситуації, це <laughs> через дві тисячі двадцять шостий рік. І це дивно, тому що якщо брати, що це американці тікають, та, То це, виходить, вони нас надули, безпеки ніякої не дали. І от коли ми в двадцять шостому році це зрозуміли, якщо сталися якісь події, і вони починають тікати від цієї ситуації. Що це може бути? Це може бути повторний напад Росії, від якої вони будуть тікати. Або в них нічого не вийде, вони будуть тікати. Або український народ зрозуміє, наскільки вони нас надурили, повстане, почне тікати. Я, вони будуть тікати. Або, ну, я не знаю, або поміняється влада у них, вони будуть йти від нас. Я, чесно <laughs> говорячи, я так розклад дивлюся, я не бачу того, що я хотіла побачити. Хотіла побачити, що угода буде заключена, у нас буде безпека, ми будемо всі довольні, цей фонд створять, його будуть наповнювати, так, і ми будемо в безпеці, і з цього фонду будуть відновлювати Україну. А оця колода показує, що, ну, фактично нічого не буде. Ми зрозуміємо, що це аферисти, і просто відмовимося. Але колода, давайте <laughs> зробимо скидку на те, що це специфічна колода, вона іменно про аферистів, і вона і написана. І тому що тут такі карти пішли, це понятно, що про аферистів і за аферистів. Але, ну, чесно, не бачу тут ніяких інших карт. Так, на цьому все. Дякую. Розказуйте, що у вас там вийшло у Фейсбуці мені, коли ви дивились на це все.